Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас перше грудня дві тисячі двадцять першого року. Вирішив засняти коротеньке пам'ятне відео по гусях і качках. У нас перші морози такі мінус десять, мінус дев'ять пішли. Сарайчик я їм строїв, но держу поки що на вулиці. Перший рік не знаю, як вони себе, ну живі не замерзли поки що. Так що, наче великих морозів не передають, значить, ось картопля ще парує. Тепленька. Це барбос малий, уже такий вирос. Ну, так вони оце зимують. Гуси і качки. Я думав, на морозі вони чи замерзнуть, чи ще щось. Ну нічого, в природних умовах. Побачимо, як далі буде. Ну, двох точно хочу лишити до самого кінця. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!